Керівники залізниці вишикувались біля входу в Здолбунівське вагоноремонтне депо. До них приїхав ревізор зі столиці. У вимитому цеху в новенькому спецодязі усміхнені ремонтники, мов мурахи, лагодять вагони. Їх керівник звітує профільному міністру про трудову звитягу та здобутки.
Іде монтаж самої роликової букси. Ну, бачите, поліамідні сепаратори, ролики. Тут є мікронні допуски, за що людина п'ятого-шостого розряду несе відповідальність знову ж в юридичному порядку. Іначе бути не може. Значить, ну, відказів чи актів рекламації на протязі того часу, скільки я працюю, хоч хух постукаю, не було.
Вагоноремонтне депо у Здолбунові – еталон успішності за версією Львівської залізниці. Мовляв, поки державне підприємство не лише працює, а й на себе заробляє. Головне, кажуть, аби замовлень вистачало, а там і прибуткове депо в напівприватне акціонерне товариство реорганізують.
Колектив був свій час, розділилися зараз. Ну, в зв'язку з тим, що буде реорганізація, ви розумієте, створення е, акціонерного товариства. Так, експлуатація відійшла, а ми суто вже ремонт. Значить, е, кадровий потенціал серйозний, люди тут роботою дорожать, так що всі питання...
Заборгованість по зарплатам є?
Нема такого, такого немає.
Оглянувши виробничі потужності поки ще державного підприємства, міністр інфраструктури протокольно зустрічається з його працівниками. Обіцяє не закривати залізничну лікарню і переїздить до облдержадміністрації на закриту для преси нараду, де залізничники пояснили падіння прибутків.
Не просто всім, не просто і українській залізниці. І в першу чергу через втрату об'ємів роботи. Відомо, що ми втратили Крим, втратили Донецько-Луганський регіон, а це цей регіон, Донецько-Луганський, який давав Україні майже сорок відсотків роботи. Тому, звичайно, зменшення об'ємів роботи приводить до зменшення поступлень, а відповідно до і проблем, які виникають з цього. Крім цього, е, ті процеси от, відношення долара гривні, вони також дуже-дуже негативно впливають на роботу не тільки економіки в цілому, а й конкретно і залізничної галузі.
Відтак, міністрові інфраструктури запропонували прорубати залізничне вікно в Європу. Для цього треба просто електрифікувати транспортний коридор, а відтак і вкласти зо півмільярда гривень в колію та інфраструктури. Міністр погодився. А ще пообіцяв залишити в роботі поліську вузькоколійку, а от перспективи Рівненського аеропорту окреслив досить розпливчато і вкрай нерайдужно.
Я персонально навіть в теорії не розглядав би питання створення пасажирських регулярних рейсів, ну, тому що це, це економічно буде не, не обґрунтовано. В теорії можна вантажні перевезення розглянути, але це, ну, досить серйозне питання, і треба зважити Хто буде возити, які необхідні інвестиції в те, щоб створити необхідну інфраструктуру. Тобто це не питання завтрашнього дня.
А ще міністерський десант повіз до столиці ідею віддати рівненську ділянку траси Київ-Чоп у приватні руки, які й отримуватимуть бюджетні гроші на експлуатацію траси міжнародного значення, як це вже зробили на Львівщині.
Зараз працює договір експлуатаційного утримання, коли утриманням дороги займається не регіональний підрозділ Укравтодору, а приватна компанія, це турецька компанія Тебалін, якщо не помиляюся, яка і будувала цю дорогу. Суть договору в тому, що договір укладається на кілька років, і, відповідно, компанія отримує фіксовані платежі на кожен рік. І є вимоги по якості утримання дороги. Відповідно, компанія самостійно в рамках того бюджету, який виділяється, витрачає кошти на утримання і оптимізує їх.
Перед самим від'їздом столичні чиновники пообіцяли передати місцеві дороги на баланс області і розглянути можливість сполучити залізницю Рівне, Луцьк та Тернопіль. А от про плани приватизувати об'єкти інфраструктури промовчали. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.